Бажаю здоров'я, друзі. Сьогодні тільки що буквально спілкувався зі своїм побратимом. Я так розумію, тому що ми не бачились вживу, але він теж у війську, доброволець 22-го року, і зачепилася така цікава тема – це зросійщені побратими. Зросійщені побратими і як на це реагувати, тому що з одної сторони виходить, багато у кого є якісь особисті відносини, і у мене теж є. Є ми зросійщені, я не кажу російськомовні, реально зросійщені, тому що якщо подивитися, всі ми, хто російською спілкувались або спілкуються, але вважають себе українцями, отже вони зросійщені, це ж зрозуміло. От, є якийсь сентимент, і не просто так ось цей дух побратимства, коли разом, наприклад, там приймали участь в бойових діях, або там евакуювали 300-го. От у мене було таке. І в бойових діях теж приймали участь зі зросійщеними побратимами. Ось. І ось ж, якби, ось же ж приклад вам. А в той же час україномовні в вишиванках особливо люблять там говорити, а от багато хто не воює, а ось же ж вони воюють. От. І тут треба якби себе просто не дати в оману, тому що чого ми вибираємо і там, і там щось, скажімо так, невідповідно ідеалу. Чого не прагнути до ідеалу, чого не будувати українську країну, там, де <laughs> українці розмовляють українською, в той же час розуміють, з ким мають справу, хто у них сусід, мілітаризовані, мілітаризуються з дитинства, такий от націоналістичний ідеал, сильні українські, багатодітні родини, мілітаризовані такі, козацькі. Ух, от чого до цього не прагнути, так? От, і виходить така штука, що ті, хто за українську Україну, за українську мову, але не у війську, хоча мали би там бути, вони багато в чому фарисеї. От. А, звісно, це добре, ніж не бути війську і ще й там якісь російські тези закидати або ще щось, але знову ж таки розумієте, про що я. А з іншої сторони, є люди, які воюють, віддають здоров'я та життя, але зросійщені, і якби їм все нормально. І вони ображаються, і спорять, і розказують, що їхні родной русский там і так далі. От. І насправді, звісно, зрозуміло, що у них в голові насрано. І насрано достатньо серйозно, тому що якщо він себе вважає українцем, він має розуміти, що який же він родной русский, якщо там один-два покоління силою людей заставили, по суті, говорити російською, тому що до цього там, де не копни, історія дуже кривава, чого українці почали говорити російською. Тобто це або нащадки катів, яких сюди завезли, або Зросійщені силою українці. Ну, це ж зрозуміло. Але, ну, якби ці аргументи їм не аргументи, і вони упираються дуже сильно. Тобто вони в інформаційному культурному полі дуже довгий час перебували Росії і продовжують там перебувати. От. І, ну, якби з цим миритися я не можу, навіть не дивлячись на будь-які свої сентименти, скільки би ми разом не проробили роботи. Ну, на побутовому рівні, якби я з повагою спілкуюся, але завжди агітую і пояснюю. Тому що стратегічно вони роблять величезну помилку. От закінчується війна, ну, цей етап війни. От, там, умовно, там, на якихось прийнятних умовах, або там, дай Бог, нашою перемогою. Закінчується. Росія залишається там, де вона залишається, в якомусь там стані, але ж знову ж таки одразу хлине купа кого? Різних гастролерів, різних там артистів, вони будуть вкладатись в це гроші. Там, ну, і ну, вся вата в Україні, яка залишається в Україні, почне споживати цей продукт. І цьому треба опиратись уже зараз, уже треба зараз формувати ці і на законодавчому рівні, так само і, ну, якомусь нашому, ну, особистісному рівню неприйняття цього, опір. От. І виявляєте, який буде жах, і, ну, як це взагалі можливо, що людина, яка воювала за Україну, стала там ветераном, учасником бойових дій, можливо, отримала поранення. Потім в оцій оновленій умовно ОПЗЖ тусовці буде, тому що вона буде казати: от, я ветеран, я воював за Україну, за право своє говорити на русском. І його будуть використовувати безкоштовно, більш розумних за гроші, але будуть використовувати їх. Тобто, якщо, ну, він реально за Україну, у нього немає іншого виходу, як перейти і, ну, повністю стати українцем, тому що, ну, якщо ти по національності вважаєш себе українцем, то одна із ознак національності – це українська мова. Це ж надзвичайно просто насправді, але їм чомусь не просто. Інше питання – діти. От, наприклад, от, умовно, я там поважаю його право там, от, спілкуватись там російською мовою, ну, конкретно там між собою там. А по дітям що? От вони кажуть, треба, я взагалі за, але от не так от жорстко, не так от швидко. А як? Ну от, у мене вже підростає дитина, вона народилась в 23-му році, дитина війни, коли я був на Запорізькому контрнаступі. І ось ця дитина скоро йде в садочок, і там вона зустрічається з іншими дітьми, деякі з них зросійщені. Я про це переживаю, думаю, тому що я не дозволю просто так всю роботу, яку я провів і над собою, і зараз проводжу в сім'ї. Тобто моя дитина вже не зросійщена, її рідна українська мова. І тут вона приходить, і там Отаких от і ветеранів, і просто там, і цивільних, зросійщені діти, які будуть і на телефонах потім, коли підростуть, показувати моїй дитині, надіюсь, моїм дітям, ну, російськомовний, не просто російськомовний, а російський дитячий контент. Ну, типу, наприклад, Маша і Медведі, там, де купа проросійської пропаганди. Тобто я категорично, ну, проти цього. Звісно, я буду і сваритися із такими батьками, і з вихователями там, і так далі. Інший момент. Добре, ну, по дітям плюс-мінус я можна там взагалі окремий ролик розписувати. Інший момент. От є такий побратим. Він за Україну, він воював, а він принципово русскоговорящий. Як ми можемо з ним робити якийсь проєкт уже в післявоєнній Україні? Ну от як це можливо? От дивіться, ми, наприклад, там збираємося, наприклад, там, зробити курси для цивільних, наприклад, там, по військовому вишколу, там, ну, там, патріотична складова, так, ідеологічна. Як я з ним буду її робити, якщо він буде російською розказувати про те, що Росія ворог? Якісь інші проекти, якісь рухи поствоєнні, наприклад, там, де ми будемо протистояти ватно-ухилянській тусовці, яка підніме голову ще більше, крилля розправить, а він російською говорить. Тобто, виходить, ми зможемо залишитися на рівні тільки особистих відносин того періоду, що ми воювали разом, допомагали один одному, а потім ми взагалі можемо піти іншими дорогами. І це величезна, якби, ризик, тому що ну, от я зараз до зросійщених в першу чергу звертаюся, особливо до учасників бойових дій, до військовослужбовців. Ви не можете бути посередині. Ви або повністю йдете в україноцентричне ядро, або вас будуть використовувати наші вороги, так чи інакше. І, ну, ви почнете, коли от ви це зрозумієте, може згадаєте це відео, коли перший раз кажете після війни, що я учасник бойових действий, я воював за Україну, а меня тут заставляют на украинском, а я воевал за свое право на русском говорить. Вітаю, ти корисний ідіот, тебе використовують твої вороги, з якими ти воював, які вбивали твоїх товаришів, використовують тебе безкоштовно. Молодець. От. Так може, ну, повністю все-таки на сторону добра, світла, на сторону України перейти. А ця сторона світла говорить українською мовою, тому що ми вважаємо себе українцями. От.
Начебто очевидні речі. Я багато думав, що взагалі такі ролики записувати, ну, вроде, ну, начебто ж все ж зрозуміло. Виявляється, багато кому не зрозуміло. О, тому на основі там відгуків і коментарів я буду наступний ролик на цю тему записувати. От. І там, можливо, більш там розберу кожний там акцент. От, а зараз я, користуючись нагодою, ще скажу, там баночка буде внизу на РЕБ ДШВ. На РЕБ ДШВ, Сумський напрямок, хлопцям потрібна допомога. На автомобільний РЕБ у нас недавно, на жаль, були втрати. Є хлопці на щиті, у нас втрачені автівки, у нас втрачена радіоелектронна засоби радіоелектронної боротьби. І війна триває, друзі, на всіх фронтах. Тому говоріть українською мовою. А щоб були ці носії в майбутньому української мови і культури, донатьте, допомагайте війську або будьте у війську. Слава Україні!